У спортивній залі ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів відбулася дебютна першість Ferrexpo з баскетболу три на три, яка зібрала десять команд. На першому етапі вони виявляли учасників вирішальних матчів. Одним із ініціаторів проведення цього змагання був головний суддя першості Ferrexpo з баскетболу три на три, керівник та тренер баскетбольного клубу «Рікко» Роман Мелетич.
Ідея прийшла про, після тих змагань, які ми провели е, баскетбол, е, чемпіонат Ferrexpo, і багато гравців грають е, ну, і в три на три, і тому вперше спробували провести такі змагання е, під патронатом Ferrexpo баскетбол три на три. Зібрали десять команд, були команди, ну, з працівники Ferrexpo, а також з міста. Це дитячо-юнацька спортивна школа, старші вихованці та державні установи одна команда. Тому, ну, дуже цікаво, боротьба була, ну, насичена, тому сподобалось і мені. Я дивлюсь, всі гравці отримали, ну, задоволення, а також і ті глядачі, які прийшли їх підтримувати.
Неабияку результативність цього дня у складі команди управління демонстрував начальник технічного відділу управління Полтавського ге зе ка Дмитро Вінівітін. Ось так він влучав у кошик із дальньої відстані. Да, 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 да. У цій першості Ferrexpo з баскетболу три на три команда управління блискуче провела турнір і виграла більшість своїх поєдинків. Чималий внесок у такий результат зробив Дмитро Вінівітін, який виступає за команду управління протягом двадцяти років. Результативна гра найдосвідченішого гравця команди дозволила баскетболістам управління дістатися фіналу.
По-перше, хотів би подякувати організаторам турніру Мілетичу Роману і Колоді Володимиру, які зібрали ці десять команд. Профспілковий комітет організував оренду цього приміщення. Я в цьому залі, мабуть, років десять не грав. Є така ностальгія, я дуже полюбляю це місце. І тому, в принципі, дякую всім. Турнір дуже чудовий. Я взагалі перший раз граю в стрітбол. Це для мене нове, але дуже сподобалось. І, в принципі, всі були дружні, грали в своє задоволення.
У складі команди управління грає Володимир Колода. Разом із Романом Мелетичем він запропонував провести першість Ferrexpo з баскетболу три на три.
Перший турнір Ferrexpo по три на три чемпіонату, оскільки завжди практикувалося грати п'ять на п'ять. Тому це трішки інший вимір гри, оскільки це вже більше не команди, а особистий динамічний вид гри, коли всі гравці максимально викладаються на майданчику. Тут постійна атака йде, тут не треба бігти з одного кольця до іншого, тут постійна атака, атака, атака. Тут е, дуже така цікава гра, до речі, і я думаю, що в майбутньому треба практикувати, оскільки це е, е, краще розвиває твою швидкість, виносливість, ну а також сам результат для гри командно п'ять на п'ять.
На відміну від класичного баскетболу, у грі три на три за один влучний кидок присуджують не два, а одне очко. За влучання у кошик із дальньої відстані – два очки. Запеклою була боротьба у півфінальних поєдинках. В одному з них зустрілися дві команди залізничного цеху. Протягом цього матчу друга команда дала справжній бій суперникам і кілька разів лідирувала у рахунку. Втім, гравці першої команди залізничного цеху зуміли перехопити ініціативу наприкінці гри та здобули путівку у фінал, де зустрілися із командою управління. Волю до перемоги у вирішальному матчі виявили обидва колективи, але у кращому стані до заключного поєдинку підійшли баскетболісти залізничного цеху один, які здобули перше місце на турнірі. Другими стали гравці команди управління.
Пішли на фінал, але в фіналі трішки чомусь, може, втомилися, оскільки у нас було три людини, не було запасного. І за рахунок цього ми не, не змогли здолати команду суперника. Тому будемо тренуватися, на цьому це не зупиняється. Хочу подякувати нашим організаторам. Сама ідея була Романа Вікторовича Милетича, підтримав Сорочан Ігор Петрович, а також всім, хто долучився до організації.
У матчі за третє місце друга команда залізничного цеху не збавила обертів і після програного у драматичній боротьбі півфіналу зберегла свою активність, видала ще одну результативну гру і у підсумку здобула третє місце. Четвертими стали баскетболісти ай ті-дирекції. У суддівській колегії на турнірі працював і тренер відділення баскетболу ДЮСШ номер три Іван Кравець, вихованці якого були представлені командами «Дніпро» та «Рубін».
Ігри всі сподобались, і ті, які ми грали, і які не грали. Ну, так.
Які дивилися, так? З ким ти грав, як команду створили, за яку команду ти сьогодні грав?
Ну, за Рубін нас було взагалі четверо, троє вже додому втекли.
А ти залишився, чому саме було цікаво тобі, так?
Та ну, цікаво додивитись було до кінця вже.
Як тобі фінал?
Дуже сподобався, епічний, так сказати.
Крім юних баскетболістів ДЮСШ номер три, серед інших команд турніру грала чимала кількість вихованців досвідченого тренера Івана Кравця, який підбив підсумок цьому змаганню.
Баскетбол у нашому, в наших Горішніх Плавнях живе, розвивається, команд додається, і я думаю, що е, так буде і далі. І Баскетбол все-таки ми, можливо, вийдемо все-таки на перву лігу чи вищу лігу, щоб в Україні теж знали, що в Горішніх Плавнях є баскетбол.
Дебютна першість Ferrexpo з баскетболу три на три об'єднала представників баскетболу Горішніх Плавнів різних поколінь та ще раз привернула увагу до цієї динамічної гри. Чимало учасників цього турніру тепер готуватимуться до виступів на обласних першостях з баскетболу серед юнаків та дорослих.